Ви навіть уявити собі не могли, скільки заробляють Артем Довбик та Віктор Циганков у Жироні. Там, знаєте, дуже цікаві цифри. З вами Костя Фолстен та канал ФУТГРАМ. І у цьому відео ви дізнаєтеся десятку найоплачуваніших гравців іспанської Жирони. А перш ніж я розпочну, нагадаю, що для перегляду цього ролику вам просто необхідно поставити лайк, підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб більше ніколи не пропускати мої відео. І моя вам дружня порада: додивіться цей ролик до кінця, там реально цікава інформація. Розпочати свій випуск заможних жиронців хотів би з ветерана та вожака команди Крістіана Стуані. Центральний нападник грає за Жирону з 17-го року, а його контракт розрахований до літа 26-го. Не буду здивований, якщо уругваєць після цього завершить кар'єру, бо йому вже зараз 37. При цьому Стуані є найкращим бомбардиром в історії Жирони. На тиждень Крістіан отримує 23 тисячі 73 євро, а на рік це виходить 1,2 мільйони. І з таким показником Стуані посідає сьому сходинку рейтингу зарплат. Як ви зрозуміли, я йтиму не по порядку, щоб вам було цікавіше дивитися цей ролик. Наступний герой Алекс Гарсія. Він приєднався до команди влітку 21-го року з Ейбара і непогано вписався в малюнок гри Мітчела. Але це був вже другий його захід в команду. Гарсія вже грав за Жирону в сезонах 17-18 та 18-19, а потім його занесло навіть Динамо Бухарест. Що стосується Алекса Гарсії, то за свої старання в Жироні 26-річний гравець отримує 13 тисяч 844 євро на тиждень. На рік виходить заробити 720 тисяч євро, і це остання 10-та сходинка рейтингу. Далі в мене йде досвідчений Дейлі Блінд, футболіст, що пограв за Аякс, Манчестер Юнайтед та Баварію. Наразі робить погоду у скромній, але амбітній Жироні. До іспанців він приєднався вільним агентом влітку 23-го року та підписав контракт на 2 сезони. За цей час нідерландець встиг забити 3 голи та віддати 2 асисти. Мічел явно не прогадав, запрошуючи такого майстра до себе в команду. Зрозуміло, що досвідчений Дейлі грає не за цукерки. На тиждень йому платять 38 тисяч 455 євро. На рік виходить рівно 2 мільйони євро. І це четверта сходинка рейтингу. Крокуємо далі, і на нас вже чекає Пауло Газаніга. Не знаю чому, але мені подобається казати це прізвище. Газаніга. Аргентинський воротар захищає кольори каталонського колективу з вересня 22-го року. Не знаю, як Жироні вдалося, але вони забрали цього кіпера абсолютно безкоштовно Фулгема. Спочатку була оренда, а потім Пауло приєднався до команди Мітчела як вільний агент. Не дивлячись, що Газаніга є основним голкіпером Жирони, отримує він там не космічні гроші, а саме 16 тисяч 535 євро на тиждень і лише 860 тисяч на рік. Людина, яка рятує Жирону від навалів Реала, Барселони, Атлетіко, посідає в рейтингу найоплачуваніших футболістів команди лише 9-ту сходинку. Наступним, про кого я хотів би з вами поговорити, є Порто. Ні, не команда, є такий в Жироні футболіст. І знову ж таки, ні, він не португалець, а іспанець. Так от, правий вінгер приєднався до Жирони лише у вересні 23-го року з Хетафе, всього-навсього за 1,5 мільйони євро. І, до речі, це його друге пришестя до команди.
У 16-му році він як вільний агент перейшов з Альбасете, а потім через 3 роки Жирона продала його в Реал Сосьєдад за 10 мільйонів. Коротше, заробили на ньому нормально. Наразі Жирона платить футболістові 34 тисячі 610 євро на тиждень. За рік набігає 1,8 мільйони. А це, друзі, п'ята сходинка рейтингу. Перейдемо до більш габаритного хлопця Давіда Лопеса. Цей захисник по традиції Жирони прийшов до них як вільний агент ще влітку 22-го року. У своїй кар'єрі встиг пограти навіть за Наполі, але там довго не протримався і повернувся до рідної Іспанії. У 24-му році пропустив цілий січень через травму, однак навіть на лікарняному заробляє немаленькі гроші. На тиждень йому прилітає 72 тисячі 103 євро, на рік це 3 мільйони 750 тисяч. Непогані грошики та непогана друга сходинка рейтингу. Далі в мене йде Янгол, точніше Янхель, той що Херрера. Цей венесуелець спочатку перейшов до Жирони у 22-му році в оренду з Манчестер Сіті, а потім городяни продали півзахисника каталонцям влітку 23-го за 5 мільйонів євро. Цікаво, що за свою кар'єру він встиг пограти за 8 команд на 3 континентах. При цьому футболіст лише 26 років. Сподіваюся, в Жироні він знайде своє місце, тому що я вже знайшов йому місце в рейтингу найоплачуваніших гравців команди. Це місце 8. На тиждень він заробляє 21 тисячу та 150 євро, на рік 1,1 мільйони. А хто там у нас далі, друзі? А там сам Віктор Циганков, перший українець в історії Жирони. Отакий в нього крутий титул. Віктор приєднався до іспанського колективу в січні 23-го року і не прогадав, що вибрав саме цей клуб. Динамо довго не хотіло відпускати атакувального півзахисника, але врешті-решт пішло на зустріч футболістові. Жирона заплатила за Циганкова лише 5 мільйонів євро, тоді як гравець на той час коштував всі 22. У зарплаті Віктор також не прогадав. Наразі він отримує 26 тисяч 923 євро на тиждень або 1,4 мільйони євро на рік. З таким показником Циганков посідає шосту сходинку мого рейтингу. Якщо Циганков перший українець в історії Жирони, то Артем Довбик найдорожчий трансфер в історії каталонців. В серпні нападник перейшов з Дніпра 1 за 7,7 мільйонів євро при собівартості у 15 мільйонів. І як ви бачите, по грі українця Жирона ані на мить не пожалкувала за цей трансфер. Довбик – справжній лідер атаки команди, та ще й декілька разів визнавався гравцем місяця в Ла Лізі, що до цього було для Жирони, непідкореною вершиною. За всі голи та асисти Довбик отримує гарну суму на картку від іспанського колективу, а саме 48 тисяч 77 євро на тиждень. На рік виходить 2,5 мільйони євро. А це третя сходинка рейтингу. Куди сам витрачає свої гроші українець, дивіться в моєму іншому відео про незвичні факти про Артема Довбика. Раджу всім його подивитися після перегляду цього ролика. Чому після? Тому що зараз на вас чекає перше місце, а на ньому Ерік Гарсія, центральний захисник, який грає за Жирону в цьому сезоні на правах оренди з Барселони. Можливо, він залишиться ще на один рік, а може буде викуплений жиронцями, я не знаю. Але поки можу сказати, що Барсі він не потрібен. Там є Крістенсен, Кунде, Араухо. В будь-якому випадку Гарсії комфортно зараз і в Жироні. На тиждень він отримує 115 тисяч 385 євро. А на рік виходить космічні для такої команди 6 мільйонів євро. Відчуваю, що якщо він і приєднається до Жирони на повноцінний контракт, зарплатню йому підріжуть десь наполовину. Ну а поки може радіти першому місцю в рейтингу. Отакі зарплати в гравців Жирони. Пишіть в коментарях, кому переплачуть, а кому не доплачуть і чому. А також не забувайте ділитися цим роликом зі своїми друзями та у власних соцмережах. Буду за це дуже вдячним. А я з вами не прощаюся, бо нас з вами чекає інша зустріч, наприклад, в цих роликах, які вже на ваших екранах. Чекає на вас саме там. Все буде Україна!